Добрий ранок, Україна. Знову пішов я у ліс. У нас приморозки такі. І вже болота замерзлі. Було десь, 2 або 3 градуси морозу. Як бачите, я тут не сам. Є ще такі <laughs> ентузіасти, як я. У мене сьогодні місія, хоч то що не так дуже пізно, але я собі думаю завершити сьогодні сезон. Знайти пару грибочків і попрощатися з цими низинами Карпат. Сьогодні, вірніше не сьогодні, а цього року вони порадували нас грибочками. Цей ліс родив, серйозно родив. І подякувати Богові і усім за такий плідний цього року рік, грибний сезон. Бо і грибочки були. Спочатку він такий трошки нетиповий був, бо була хвиля грибів літом, потім було певне затища, грибів не було. Я називаю вересень грибним місяцем, але у вересні грибів майже не було, тільки на кінці вересня. І там початок жовтня, і жовтень був з грибами. Тобто він був особливий цей рік, але дожили ми до такої пізньої осені, це вже листопад. І йду сьогодні ще раз пройтися по тому своєму маршруту, подивитися на тих місцях, можливо, ще по грибочкові знайду, поділитися з вами красою цих таких осінніх Карпат. Ну, і якщо буде грибочки, буде щось цікаве, будемо вам показувати. З Богом. Листя з дерев вже все опало. Тут велика проблема щось знайти. Тут йде повна підготовка до зими. Бачите, лиси свої нори, напевно, відновлюють. І теж готують собі місце до зими. Ніколи я не заходив за цю сторону цього горба, бо мій сюди маршрут не пролягає, але дивлюся, що тут життя вирує. Тут якісь появилися трампліни. Напевно, тут ендурики займаються. Опа.
Такий скачок. Тут собі своє життя вирує. Цікаво, куди ця траса пролягає. Там далі такий скок. Ну нарешті. А якщо я більше не знайду грибів, це буде вважатися закінченням сезону чи ні? Такий старічок. Розширюю свій кругозір про гриби. Я не впевнений, але може грибники досвідченіші підкажуть. Це фламуліна? Чи що це таке? Напевно. Ну, ви підкажіть, я на наступний раз. Ну, тут є їх багато. Це такий, якщо я не помиляюся, зимовий опеньок. Є тут, можна його набрати. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи це точно, чи ні. По лісі я вже майже не ходжу, бо то самі бачите, що нереально. Але на грибні місця ще заходжу. І дуже добре мати свої грибні місця, бо... Ей! О, це вже точно можна вважати завершенням грибного сезону. Бо ще таки на грибних місцях ще щось може попастися. Щось я помітив аж з дороги. Така шляпа. І що це таке? Червоняк чи це білий? Це білий? Ти диви який. Ого. Це буде смажка з цього гриба. Ух.
А це взагалі я не сподівався знайти сьогодні молодого гриба. Взагалі не сподівався. Хотів іти наверх. Щось грибів тут нема до сонечка. Але добре, що не пішов наверх. Бо зверху я би точно його не помітив. Ой. А що тут буде? Ух ти. Ой. О. Ще є один грибочок. Тоже стежка. Ще стежки побачу. О, ще один грибочок. Дивіться, яка шляпа. Але це не білий, напевно, це дубовик. Ще би декілька хотів сказати слів про тих людей, з якими я бував цього року в лісі. Були такі хлопці, з якими я вже був і минулих років. Це Іван зі Львова, Андрій теж зі Львова. Але ще би хотів сказати найбільше про оту таку сім'ю і родину з Василькова: Тетяна, Олександр, Анастасія з сином. Найперше я би хотів звернутися до Тетяни. Я знаю, що ви будете дивитися це відео. Що маю на увазі? Цінуйте свого чоловіка, бо я мав з ним спілкування. І він мені каже, що я не люблю гриби, я від них не кайфую. Але я кайфую від того, як моя дружина знаходить ці гриби, як вона получає від того задоволення. Тобто не кожен чоловік зробить для своєї дружини те, що робить він для вас. Цінуйте його за це, можете його навіть зараз поцілувати, <laughs> подякувати і передавайте від мене привіт. Буду завершувати на сьогодні похід свій. І не тільки на сьогодні, а взагалі-то думаю, що і грибний сезон 24-го року, бо пізна осінь, в лісі вже нема що робити. Ходити можна ще по грибочку знаходити, але я, напевно, вже того не буду більше робити цього року, хіба не знаю, що має статися.
На кінець я би хотів подякувати усім тим, хто мав справу з Грибовелем. <laughs> Тобто зі мною, з каналом. Хто ходив зі мною по грибочки, дякую вам за компанію. Комусь пощастило більше, комусь менше. Ну, то таке, то гриби. Я як люблю казати, що маєте розуміти, що я їх там не посадив. Тобто, як кому повезе, хтось більше знайшов, хтось менше. Але все рівно всім дякую за компанію. Так само хочу подякувати сьогодні і тим, хто купляв мою продукцію. Бог мені дав таку думку добру, що я раніше до цього сам не міг додуматися, що на своєму каналі почав рекламувати свою ж продукцію. І тому на своє здивування все я продав. Залишилося на сьогоднішній день ще трошки там сушених грибочків. Ну, дуже мало. Тобто, дякую всім вам, хто замовляв, хто чекав на ці карпатські гриби, хто куштував. Просив би вас нагадати про себе мені ще раз, написати коментар під цим відео, написати, звідки ви, місто і чи сподобалося вам грибочки. Так само буду дякувати, то найперше треба було з цього починати. Дякую найперше Богові, що давав здоров'я, що без таких якихось прикрих моментів обходилося, бо ліс то така штука, то, як я люблю казати, то своєрідний труд. Тобто тут можуть бути і травми, і падіння, але слава Богу, такого в мене цього року не було. Тому дякую Богові за те, що мене оберігав, давав сили. Що, візьмемо ці парасольки ще. Вони сухі, сухі, сухі. Дивіться, це вже сухе все. Можна було би ще це потерти в порошок, але моховичок ще є такий. Відволікся я від теми. Що, слава Богу, цей сезон пройшов удало. І гриби були, і люди були, і продалося все, і мариновані, і сушені грибочки. Тому усім дуже-дуже дякую.
Думаю, що цього року, як я вже казав, у лісі я вже, напевно, не буду. Треба ще повирішувати якісь свої справи, бо це не є основне моє джерело доходу. Це таке моє хобі, яке переросло вже там і в YouTube канал, і в знайомство з людьми, ширшою аудиторією. Гриби роз'їхалися мої по цілій Україні і навіть за кордон, від Ужгорода до Кривого Рогу, від Києва до Одеси. Усі куштували мої грибочки. Тому ще раз, ще раз, ще раз усім вам дякую. Будьте щасливі і взагалі до нових зустрічей, напевно, вже у 2025 році.